Давай так само.
Так.
Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Пан з вами.
І з духом Твоїм.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинувачували, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель, що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоби коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: сто мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай, напиши п'ятдесят. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: сто мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив, адже сини цього віку розумніші від синів світла. Ото слово панське. Хвала Тобі, Христе. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen.
Амінь.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Навіки віку.
Слава Ісусу Христу.
Amen. Навіки слава.
Я собі сяду, бо я dzisiaj находився по бабцях, то я вже старий. Добре. Так, кохані в Христі, парафіяни, Боже, діточки наші, і сьогодні маємо шістнадцятий розділ Святого Луки. Може, нас трошки дивує це слово, яке читаємо в Біблії, в Євангелії, що управитель, який мав нечесного свого Тобто ну, господар, скажімо так, господар багатий, який мав цього управителя, нечесно похвалив його. Про що тут йдеться Ісусові? Чому Він дає нам за приклад таку людину? Бо по нашій моральності, по християнському житті, по житті в правді, це воно, скажімо так, ну, неправильно він поступив, так? Був на роботі в когось, це так, щоб ми зрозуміли, як ми би когось наймили працювати, чи там якийсь ремонт вдома робити, і робочі там продають або дарують комусь там пісок, цемент, ще там щось. Ну і приходить господар і каже, правильно робите, хлопці. Ну такого не може бути. Ніхто би з нас так не зробив, бо кожен би за своє дбав і, може би, навіть і в суд подали, що так хтось робить. В чому полягає цей приклад? Каже пан Єсус, що на цьому світі люди, які не живуть по-божому, а мають якийсь свій інтерес в житті, чогось там добиваються, вони є в цьому дуже такі хитрі і такі, ну, вперті, якби становчо. От захотіли це зробити і зроблять. От що би там не було, там підкуплять, там обманять, там ще щось зроблять, но дойдуть до свого. І нам Ісус показує приклад цих людей, що вони такі, ну, затяті, такі вони вперті в цьому. Що от якби ми в своєму житті релігійному були такі, то ми би насправді могли е, жити на щодень з Богом. Тобто показує нам Ісус, що люди, які неправильно роблять в житті, скільки вони такого азарту мають в собі, скільки вони відречення мають, навіть як святий Павло Апостол скаже нам в Новому Завіті, там, де він пише послання до перших спільнот церкви, буде порівнювати життя християнів до такого змагання, такої фізкультури або спорту, і каже, що скільки вони прикладають зусиль, щоб виграти, скільки вони стараються, то нам, християнам, треба так бігти на цьому стадіоні, щоб ми цю нагороду отримали. Тобто, якщо люди, наприклад, для спорту стільки посвячують свого здоров'я, свого часу, щоб якісь соревнування виграти, змагання, то як ми, християни, повинні дбати за те, щоб ми жили життям Костьола, щоб жили молитвою, щоб Бог був в нашому серці. От таке порівняння. Так? Бог є найважливіший, ну, а ми так не дбаємо, наприклад, як за хазяйство, як за город, як там за, за гроші свої чи якусь роботу. Часто цього Бога ставимо на пізніше місце, на пізніший час, а різні інші речі на перше місце. Тому сьогодні, коли ми Святкуємо свято святого Кароля Боромеуша, ми читаємо в його історії, що він в молодому віці ще став вже кардиналом, архієпископом, і замість того, щоб собі там якось наживатись, робити кар'єру, бути славним, жити собі вигодно, то він служив цим бідним людям, так? Присвятив своє життя, свою молодість, свої можливості, віддавав все своє, навіть ліжко своє віддав тим хворим бідним. І на молитви, на процесії босим йшов в мішковині, щоб покутувати за людей, за те, щоб просити Бога про відвернення такої кари, такої якоїсь епідемії на той час, щоб випросити в Бога цих добрих часів, мирних і здорових. Тому для нас, наприклад, це є приклад, і це є святий Каролю, і, і сьогоднішня Євангелія, що в нас на світі зараз таке робиться, що ми без Бога розуміємо, що ми нічого не варті, що тільки може Господь якось це все поміняти, тільки Божа ласка може дати нам можливість, щоб ми дійшли до чогось кращого. І тому кожен з нас сьогодні, і я на перше місце, кожен з вас тут присутній, може собі подумати, що я можу зробити, як я можу Бога послухати, як я можу в житті поступати, щоб від мене почалося те добро, якого я чекаю. Що я можу справді в своєму житті поміняти, своє ставлення до Бога, своє ставлення до сім'ї, до обов'язків, до покликання, призвання, яке маю, до своєї праці, яку виконую, в який спосіб мені треба це все робити. Тому для нас сьогодні це є наука, це є наша мораль, така виховання в цій Євангелії. І просимо Бога, щоб Господь змилосердився над нами, дав нам цю свідомість правильного Божого життя, і щоб ми, навертаючись до Бога, могли себе спасати, своїх рідних і другим людям давати гарний приклад про Бога, щоб вони наверталися до Господа, щоб брали на себе цей Господній хрест, який спасає, і теж дійшли до неба. Нехай нам в цьому Бог допомагає. Амен.
Бог заплати.